Розглянемо, діти, далі з вами вправу 225. Наше завдання – подати степінь а піднести до сьомого степеню у вигляді добутку двох степенів з основою а всіма можливими способами. У нас є вираз а піднесене до сьомого степеню. Нам потрібно з вами розписати цей вираз у вигляді добутку двох степенів з основою а. <clears throat> І так, ми маємо з вами пригадати, що при множенні однакових основ показник степеня ми додаємо. Тобто 7 – це сума певних показників степенів. І щоб розглянути всі можливі випадки, давайте з вами пригадаємо. Перший випадок 7 я можу розкласти на доданки 1 плюс 6. Тобто перший множник в мене буде а умовно степені 1 помножити на а у степені 6. Якщо я виконую це множення, то дійсно в мене вийде а піднесене до сьомого степеню. Далі. А піднесене до сьомого степеню дорівнює 7 – це ще сума чисел 3 і 4. <clears throat> Тому ми розкладаємо на добуток а піднесене до третього помножити на а піднесене до четвертого степеню. Далі а піднесене до сьомого степеню. 7 – це ще <clears throat> сума чисел 5 додати 2. То ми можемо розкласти на добуток наступних степенів. А піднесене до п'ятого степеню помножити на а піднесене до другого степеню. Ще є <clears throat> варіант множники поміняти місцями, але ми знаємо, від перестановки множників добуток не зміниться, тому значення у нас не зміниться. Наступна вправа. <clears throat> Це вправа 226. Нам потрібно з вами подати у вигляді степеня вираз. І перший вираз. А піднесене до n степеню помножити на а піднесене до п'ятого степеню. Дорівнює. При множенні однакових основ ми основу переписали, показник степеня ми додаємо. На жаль, ми не знаємо значення n, тому ми так і залишаємо. В степені буде n плюс 5.
Друге. А помножити на а піднесене в степені n дорівнює. Основу переписали, показничок степеня ми додаємо. Умовно, біля першого множника показник степеня 1. Третє. А піднесене до третього степеня помножити на а піднесене до n степеня. Основу переписали, показник степеня ми додали. Четверте. А піднесене до третього степеня, піднесене до n степеня. Дорівнює. Основу переписали, показник степеня перемножили. То це буде а піднесене до степеня 3n. <clears throat> П'яте. А піднесене до n степеня, ще піднести до другого степеня, помножити а піднесене до п'ятого, піднесене до n степеня, дорівнює. Основу переписали, показник степеня помножили, буде 2n, помножене на а, основу переписали, показник степеня перемножили, буде 5n. Дорівнює. Далі множення, маємо основу переписати, показничок степеня маємо з вами додати. Дорівнює а у степені 7n. Наступне завдання, вправа 227. Подайте у вигляді степеня вираз. Перше. 2 піднесене до четвертого степеня помножити на 2 піднесене до четвертого степеня. Дорівнює. Основа однакова, ми записуємо 2, показник степеня додаємо 4 плюс 4 – 8. 2 піднесене до восьмого степеня. Третє. 2 піднесене до четвертого. Додати 2 піднесене до четвертого степеня. Властивості із додаванням у нас з вами немає, але, увага, уявимо, що тут моя чернетка. Ось такий вираз. 3, наприклад, додати 3 ми можемо замінити як 2 помножити на 3. Чому? Тому що там два одинакових доданки. І тепер ми даний вираз за цим самим правилом можемо замінити як 2 помножити на 2 піднесене до четвертого степеня, тому що там два доданка, 2 у четвертій степені дорівнює. <clears throat> При множенні основ показник степенями, однакових основ показник степеня додаємо, то отримаємо 2 піднесене до п'ятого степеня.
Тут друге, третє. 2 піднесене до n степеня помножити на 2 піднесене до n степеня дорівнює 2 основу переписали, показник степеня додаємо n додати n дорівнює 2 піднести до степеня 2n. І четверте. 2 піднесене до n степеня додати 2 піднесене до n степеня. Знову ми додаємо два однакових вирази, то ми можемо записати 2 помножити на 2 піднесене до n степеня дорівнює. Основу переписали, показник степеня додали. Отримаємо 2 піднесене до степеня 1 плюс n. І остання вправа наша на сьогодні – це вправа 231. Давайте ось тут я продовжу. <clears throat> Вправа 231. І так, нам потрібно записати у вигляді степеня з показником 2 вираз. Перший вираз А піднесене до другого на Б піднесене до шостого степеня. Записати вираз у вигляді степеня з показником 2, це ми будемо зробити наступним чином. Ось є добуток степенів. <clears throat> Ми маємо ось так. Значить, ці степені перед цим, значить, це властивість піднесення степеня до степеня. Значить, ми маємо записати цей вираз в дужках за дужками 2. І щоб знайти, який вираз піднесли до другого степеня, отримали А у другому, Б у шостому, ми маємо з вами даний показник степеня поділити на 2. Тобто 2 поділити на 2 це буде А в степені умовно 1, 6 поділити на 2 це буде Б в степені 3. Далі, друге. Х піднесене до 8 на y піднесене до 14 дорівнює, знов це має бути в дужечках за дужками другий степень. То це буде х 8 ділити на 2 піднесене до 4 помножити на y 14 ділити на 2 піднесене до 7 степеня. Третє. Х піднести до 4 на y піднести до 10 на z піднесене до 18 дорівнює. Знову маєте вираз записати в дужечках за дужками другий степінь. Щоб знайти, який вираз піднесли до другого степеня, отримали х у четвертій, ви маєте 4 поділити на 2, це буде х піднесене до другого, 10 поділити на 2, це буде y піднесене до п'ятого, 18 поділити на 2, це буде z піднесене до дев'ятого степеня. Четверте. 4m піднесене до 12 на n піднесене до 16 дорівнює.
4. Яке число ми піднесемо з вами до другого степеня і отримаємо 2? Значить, нагадую, що це 4 можна записати як 2 піднесене до другого степеня. Тепер ми 2 ділимо на 2, буде 2 піднесене до першого. Перший степень напишемо. Далі m 12 ділити на 2 піднесене до шостого і n 16 поділити на 2 буде n піднесене до восьмого степеня. П'яте. 81 z десь піднесене до 10, t до 32 і p до 44 дорівнює. Давайте розпишемо. 81 це 9 піднесене до другого, це піднесене до 10, d до 32 і p до 44 дорівнює. В дужечках другий степень. Значить, 2 поділили на 2, 9 умовно в степені першому, це 10 поділили на 2, піднесене до п'ятого, d 32 поділили на 2, піднесене до 16 і p 44 поділили на 2, піднесене до 22 степеня.